Всіх вітаю на каналі Світлани Гостях і вітаю всіх із посівним сезоном, сезоном дві тисячі двадцять п'ять. І, мабуть, що кожен хоче щось посіяти, вже не терпиться, сонечко виглянуло, хоча ще зо два тижні буде мінус два, мінус п'ять. На вулиці, звичайно, нічого ще сіяти якби не можна, але вдома вже можна. І ось я придбала салат айсберг. І ще один міні-ромен салат, міні-ромен джем. Він схожий чимось на салат айсберг, але меншої форми і майже не стрілкується. Ось такі два салати я буду висівати. Висівати я буду ось такі таблетки. Як правильно ці таблетки використовувати? Зараз я вам покажу. Вони коштують недорого, продаються в копієчці і в таких всяких магазинах дрібнички, де продають. Ось. Ось я вже розірвала упаковку, плівку і буду ці таблетки вставляти в ось такі контейнери. Це в мене контейнер з-під шампіньйонів. Можна взяти спеціалізовані, але для чого, якщо є такі. Не викидую нічого, для зручного потім використання. Ось так розкладаю. І сюди. В одній посудинці буде в мене айсберг, в другій міні-ромен салат. Так. Так, всього у мене десять таблеток. Чому я не буду висівати прямо в ґрунт? Адже можливі заморозки до мінус п'яти, мінус семи, і ніяка тепличка не обереже салат від приморозків. Тим більше, що спочатку салат треба вирощувати у теплоті, для того, щоб він поскоріше взійшов. Так, зараз. А потім, коли зійде, я буду його пересаджувати у парничок. Зараз я підготувала воду. Воду я взяла теплу, не гарячу, і заливаю ці таблетки. Там в таблетках є інструкція. Тепер вони повинні вирости, в раз сім написано. Ну, я всякі використовувала, ті ще перший раз купую такі таблетки. Так. Хай ростуть, хай набухають. І таблетки мають ось тут отвори. А, бачите? Отвір уже готовий, не треба розрізати нічого. Туди буду висівати насіння. Так, я їх не подивилась, верх ногами перевернула. А тут все добре. Ось.
Ростуть. Ну, почекаємо, коли виросте. Поки ростуть таблетки, покажу, яке я ще насіння купила. Подивіться, купила томат колібрі, він високий, можна формувати в два стебла, масою сто двадцять - сто сорок грам і формує такі китиці вісім-десять плодів. І смачні вони. Довгенькі, сливки, і закривати, їсти дуже смачно. Професійне насіння я зазвичай стараюсь брати саме такої фірми, ніколи не підводила. Так, перший. Потім, дуже я люблю салатні помідори і вирішила в цьому році чим побільше їх посадити. Правда, вони трішки більш бояться фітофтори, чим томат колібрі, чим еф один помідори. Так, це червоний м'ясистий помідор, потрібний розмір. Ось він може досягати масу двісті-п'ятсот грам. Ну, у мене саме більше це було триста п'ятдесят чотириста, але це був великий помідор, він, він м'ясистий, висотою до метру. сто десять - сто двадцять днів від сходів до плодоношення. Ось такий помідор. Дуже смачний. Великий і дуже приємно зірвати великий помідор. Ну, але вони десь в кінці серпня достигають. Цукровий гігант. Також великоплідний, високорослий, смачний. Метр двадцять, метр п'ятдесят заввишки, триста-шістсот грам. Рожево-червоного забарвлення. А як ми знаємо, рожеві помідори самі смачні. Рожевий мед має дуже гарний смак і аромат, великоплідний, але низькорослий, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів і вага триста-шістсот грам. Так, реально смачний, реально отакий серцеподібний, рожевий смачний помідор. Вирощували ми його. Рожева перлина. Посухостійкий, низькорослий, смачний, ранній, швидкостиглий, також дуже смачний помідор. Висота п'ятдесят-сімдесят сантиметрів всього. Вага сто двадцять - сто п'ятдесят грам. З тонкою гладкою шкіркою. Смачний помідор, солодкий, рожевий. Також купила це для раннього врожаю. А ці, ось ці салатні, вони пізніше будуть. Ну, а це вже серед них якби для закруток, для томатів. Вялити добре їх. Я його взяла для вялення. Баночки буду вялити. Так, ну що там у нас? Ще ростуть, бачите?
Хай ще поростуть, а я займусь своєю справою. Так, тут у нас салат айсберг тридцять штук, а міні-джем один грам, цього більше. Міні посажу шість штук, а айсберг чотири, а потім вже буду досаджувати. Дивіться, всі таблетки випили воду, я доливаю ще, тому що цього мало. Потім просто зілью. І тут хай ще ростуть. Все, таблетки вібрали в себе воду, подивіться. І ось цю, яка залишилась, потрібно злити. Все, воду я злила. Тепер буду висівати насіння салата ось ці, ось ці виямки. Якщо вони замаленькі, то так можна чимось проткнути, якщо б вони були поглибшими. І ще зауважу, я не буду висаджувати салат у відкритий ґрунт, а в тепличку парничок, яка буде біля стіни будинку. Тому там буде тепло досить. А хто хоче на вулицю, ще зарано висівати. Сьогодні перше лютого. Так, перший у мене буде міні-ромен джем. Так як його багато, тут один грам, я буду висівати по дві насінинки, шість штук. Подивіться, яке насіння цього салату. Міні-ромен. Я так думаю, що й айсберг такий майже самий розмір насінин. І буду, мабуть, по три. На всякий випадок. Насіння цього салату в мене багато, можна й більше. Так. А потім або прорву, або пересажу. Побачу вже по ситуації, як він зійде. Так заглублюю. Все, один салат я посіяла. Зараз буду ще цей висівати. А ось цього салата вже менше, тридцять штук. По дві насінинки посію. Подивіться, а салат айсберг має ось такі чорненькі насінинки, бачите? Ось такі. Зараз буду висівати.
Все, насіння я посіяла. Тепер треба дивитися, щоб не пересихали ось ці торф'яні брикетики. Коли будуть пересихати ці торф'яні таблетки, потрібно на низ цієї посудинки наливати воду. Якщо ж у вас є, для того, щоб таблетки не пересихали, ось сюди між ними у ємкість можна досипати перлит або вермикуліт. Вермикуліт краще, тому що він тримає вологу краще. І все, тоді ви будете впевнені, що таблеточки не пересохли. У мене поки що немає його, я сьогодні піду куплю і обсиплю ось тут між ними весь простір. Все, зараз накриваю плівкою і ставлю на підвіконня. Ось так. У кого є спеціальні ємкості для розсади, там є така прозора кришка. У мене нема. Але і так також гарно пропускає світло і утримує вологу в цій ємкості. Що я вам хочу сказати? Коли насіння проросте, я вам, звичайно, покажу це. І коли висаджувати, не забудьте, ось тут є така оболонка із, мабуть, що агроволокна чи якоїсь тканинки. Її треба обов'язково розрізати, щоб корні пішли в ріст краще. Можна не розрізати, якщо рослина сильна, вона й сама розірве її. Але ця тканинка досить таки крепка. Це я попередила вас. А зараз накриваю і буду чекати, коли взійдуть. Все. Давайте разом будемо вирощувати салат, овочі, фрукти. Будемо ділитися своїми досягненнями. Всім до побачення, до зустрічі, коли салат проросте. І я обов'язково покажу, де і як я буду його висаджувати. І ще маю для вас таку маленьку пораду. Заведіть ось такий маленький невеличкий зошит для ваших посівних робіт. Подивіться, коли я записую, що я сіяла, в який день, бачите? Який це сорт, низький, високий, солодкий чи ні. Потім, коли ви будете збирати врожай, ви можете сюди записувати. Помідор був солодкий, зарано висаджений, за... запізно висаджений. Так. Я тут бачу, в якому році що посіяно. Ось дев'ятого березня томат Ксіко. Чи він був смачний, чи він був вчасно посіяний. Можливо, раніше треба було посіяти, можливо, пізніше його треба було посіяти. Це не так довго. Я проекспериментувала, в мене є плівковий парничок, я там посіяла, але ще вісімнадцятого січня посіяла, А ще й досі нічого не зійшло. Ну, ще холодно. Тому я вирішила посіяти в касети. Зараз запишу про ці два салати короткий опис. І вам раджу це робити.